Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з повідомлень від російських пропагандистів, які сьогодні гучно трублять, що Сполучені Штати Америки анонсували епохальну подію щодо завершення війни, і що ця подія пройде, відбудеться у Лондоні. І дійсно, сьогодні американські ЗМІ з посиланням на свої джерела публікували багато інсайдів. Зокрема, видання The New York Post повідомило, що згідно тих заяв, тих інсайдів, які йдуть з Білого дому, що адміністрація Трампа на наступному тижні у Лондоні хоче прийняти рішення щодо повного та всеосяжного припинення вогню. Нагадаю, що нещодавно відбувся перший раунд американо-європейських перемовин, який відбувся у Франції, у Парижі. І після завершення цього першого раунду перемовин була заява від президента Франції Макрона, який повідомив, що наступний раунд буде у Великобританії, у Лондоні. І зважаючи на такі інсайди американських ЗМІ, Трамп та його адміністрація дуже сподіваються, що саме ці перемовини у Лондоні будуть історичними, і що саме на цих перемовинах будуть прийняті історичні рішення. Також потрібно сказати, що американські ЗМІ публікують інсайди, публікують заяви і з України. Зокрема, вони цитують заяву Умєрова, міністра оборони України, який повідомив, що Київ підтримує мирну ініціативу Трампа на 90%. Логічно, що виникає таке питання, а чому саме на 90%, а не на 100%? Проте про це ми поговоримо дещо згодом у цьому випуску. Щодо самого президента США, то він продовжує робити гучні заяви. Він заявив, що ми все ще маємо гарні шанси вирішити питання миру в Україні, і додав, що сподівається, що Путін не тягне час і не вважає, що Росія грається з ним. Звісно, Трамп ніколи не визнає, що з ним хтось грається, що ним маніпулює Путін, це просто виключено. Він завжди буде це заперечувати і завжди буде говорити, що він сподівається, що він надіється, що начебто все йде за планом. Але водночас лунають заяви від Рубіо, державного секретаря США, який уже і Рютте, генсеку НАТО, підтвердив, що Сполучені Штати Америки можуть відійти від посередництва у мирному процесі. Вчора було дві заяви від Рубіо, а також одна заява від Трампа, що якщо протягом декількох днів не вдасться досягнути прогресу щодо мирних перемовин, то Сполучені Штати Америки взагалі можуть відійти від посередництва і відмовитись від того, щоб очолювати цей переговорний процес і залишитися осторонь. Також потрібно підкреслити, що сьогодні американські ЗМІ, а саме телеканал CNN повідомив, що Рубіо висловлював не власну думку щодо України, а позицію Трампа. І я про це говорив в попередньому випуску, і це насправді очевидно, що якщо Рубіо робить такі заяви, будучи на посаді державного секретаря США, а потім ввечері робить таку ж саму аналогічну заяву Трамп, то очевидно, що це все ініціатива Трампа.
Ще щодо інсайдів зі США, є багато інсайдів щодо України і щодо так званого трампівського мирного плану. Зокрема, ЗМІ пишуть, що заяви Трампа про вихід з перемовин спрямовані на Україну, і що Білий дім все ще не хоче застосовувати важелі тиску проти Москви. Те, що Білий дім не хоче застосовувати важелі тиску, незважаючи на погрози Трампа, на періодичні погрози із Білого дому, незважаючи на так звану тактику батога та пряника, адже уже дедлайн підходить до кінця, 20 квітня вже скоро буде, і щось не видно, що Трамп буде посилювати санкції. Він навпаки говорить про те, що він може взагалі припинити брати участь у цих перемовинах, їх очолювати. Тобто це все логічно. А те, що Трамп погрожує виходом з перемовин і що ці погрози спрямовані на Україну, цілком можливо це так, але не лише на Україну, а й на Європу. Проте про Європу також дещо пізніше. Ще американські ЗМІ пишуть, зокрема видання Axios, що США тиснуть на Україну щодо завершення війни, уникаючи посилення тиску на Росію. І ще є повідомлення від видання The New York Times, що США не розглядають серйозно нові постачання озброєння Україні. Те, що не розглядають серйозно, це також очевидно, і про це було уже зрозуміло насправді давно, ще декілька тижнів тому. Хоча вчора, відповідаючи на запитання журналістів щодо того, чи буде США надавати пакети військової допомоги Україні, нові пакети, Трамп уникнув відповіді, він відмовився відповідати на це запитання. Але навряд чи Трамп розглядає постачання Україні нових пакетів допомоги. Ще десь близько 1 мільярда доларів залишилося пакетів допомоги, які у свій час виділив Байден, і на тому, схоже, все. Питання зараз стоїть таке, щоб Україна взагалі мала право купувати американську зброю. І президент України Зеленський уже як мінімум двічі, а то й тричі публічно заявляв, що Україна готова купувати американську зброю насамперед системи ППО «Петріот» та ракети до них. Але Трамп поки відмовляє. Але це поки. Україна буде продовжувати тиснути, проводити і надалі перемовини, тому що Україні системи ППО потрібні для захисту наших міст, селищ та сіл. Ще що важливо, це те, що американське видання Bloomberg сьогодні повідомило не просто такий інсайт, а дуже таку гучну новину про те, що Сполучені Штати Америки готові визнати Крим російським у межах так званої мирної угоди з Україною. Оце дійсно така несподівана новина, адже раніше лунали заяви з Держдепу США і за часів Обами, і за часів того ж Трампа його першої каденції, і в часи Байдена, що США ніколи не визнають Крим російським. А зараз уже з'являються такі інсайди, що як мінімум уже про це йдуть такі розмови. І тут варто повернутися до Віткофа, спеціального представника Трампа у справах Росії та країн Близького Сходу. Як ми знаємо, Віткоф нещодавно в інтерв'ю американському виданню The Wall Street Journal повідомив, що начебто ключовими є 5 регіонів. Мова йде, він не казав про які регіони, ну, напевно, про 4 області, згідно путінського ультиматуму, і про тимчасово окупований Крим.
І цілком можливо, зважаючи на такі заяви Віткоффа про те, що начебто живе російськомовне населення і що буцімто Росія має якесь так зване історичне право на ці регіони, цілком можливо, що Трамп дійсно це обговорює, і тому я не дарма говорю у цьому випуску, що події дуже прискорюються і що все дуже серйозно. І саме тому пролунала така заява від Умєрова, міністра оборони України, що США погоджуються на так званий трампівський мирний план, але лише на 90%. І що важливо, це те, що Європа відмовляється визнавати Крим російським. І не лише Крим, а й тимчасово окуповані території. Ще потрібно сказати, це те, що американське видання The New York Times пише, що Росія продовжує наполягати на путінському ультиматумі, зокрема, наполягати на так званій денацифікації України і усуненню Зеленського від влади. Що змінилося? Нічого не змінилося. Кремль надалі оголошує ультиматум Путіна від 14 червня 2024 року. Але США вже готові йти все на більше і більше поступок, і фактично примушуючи Україну до підписання невигідної угоди. До підписання угоди, яка буде фактично заморозкою війни і, не дай Боже, звісно, відкладеною війною, тому що ще питання гарантій безпеки для України не вирішено. Але очікуємо результатів перемовин у Лондоні, тому що країни Європи, вони мають надати Україні реальні гарантії безпеки. Заява з Білого дому гучна, заява сьогоднішня, це те, що Держдеп закликав Європу зрозуміти, що США можуть вийти з процесу врегулювання. Союзникам США в Європі варто зрозуміти, що Вашингтон не буде безрезультативно витрачати багато часу на врегулювання. Така заява пролунала від керівника прес-служби Держдепартаменту США Теммі Брюс. І якщо американські ЗМІ писали, що такими погрозами вийти з перемовин, ці погрози були спрямовані насамперед на Україну, але ні, вони спрямовані насамперед на Європу. Тому що Європа без її згоди, так званий трампівський мирний план, його неможливо реалізувати. І це чітко Трамп, а також представники адміністрації усвідомлюють. Є ще цікава новина, яка була і вчора, і сьогодні наші ЗМІ пишуть, що, зокрема, Росія хоче домогтися від США зняття авіасанкцій, але Європейський Союз зриває ці спроби. Щодо ЄС, потрібно підкреслити і наголосити, що ситуація з Європейським Союзом і зняття санкцій, вона для Трампа така болюча, тому що він може домовитися з Москвою, а ЄС відмовиться. І щоб зняти санкції Європейського Союзу, потрібна згода усіх країн, усіх членів Європейського Союзу. А що буде, якщо декілька країн просто категорично відмовляться? Тому перемовини у Лондоні на наступному тижні будуть безумовно ключовими.
Трамп веде перемовини і його адміністрація з лідерами європейських країн. Зокрема, вчора ввечері прем'єр Великобританії Стармер, а також президент США Трамп обговорили ситуацію в Україні. Також була розмова між прем'єр-міністром Італії Мелоні та віце-президентом США Венсом, які обговорили досягнення справедливого миру в Україні. Тобто, поки такі телефонні розмови, поки і, можливо, різні зустрічі на різних рівнях, і дуже йде така інтенсивна підготовка до перемовин у Лондоні. Ще одна важлива новина, про яку не можу не сказати, це останні дані соцопитувань у Сполучених Штатах Америки. Тренди для нас, для України, для українців не дуже приємні, тому що усі ці заяви Трампа, загалом представників його адміністрації, його команди, республіканської партії, вони впливають на американське суспільство. Зокрема, згідно даних соцопитувань, які були проведені з 24 по 30 березня цього року, за останній рік республіканці стали рідше називати Росію ворогом і частіше називати її партнером або конкурентом. Наприклад, на запитання, чи є Росія ворогом, конкурентом чи партнером, 40% республіканців відповіли, що Росія є ворогом, проти 58% минулого року. Всього лише за рік Трамп зумів змінити думку своїх виборців. Якщо більшість його виборців, 58%, ще рік тому називали Росію ворогом, то зараз уже меншість 40%. І загалом, згідно даних соцопитувань, половина американців зараз називає Росію ворогом, порівняно 61% у 2024 році. І що буде, якщо Трамп буде надалі продовжувати таку політику? Висновки можна зробити. І зважаючи на те, що американські політики сильно залежать від суспільної думки, тому що у США вибори, у США демократія, і вони не можуть ігнорувати суспільну думку, для нас це не дуже добра новина. Але у будь-якому разі потрібно працювати, потрібно впливати на американську думку і доносити правду. Ще щодо новин, це гучна заява з Держдепу від Темі Брюс, керівника прес-служби Держдепу, яка повідомила, що угода з Україною щодо корисних копалин не пов'язана з мирним врегулюванням. Цікаво, що раніше були заяви від міністра фінансів США Бессента, який казав, що ця угода входить в так званий мирний план Трампа, а зараз кажуть, що ні. Поки підписаний лише меморандум, але зважаючи на останні інсайди зі США від авторитетних американських засобів масової інформації, дуже сумнівно, що Україна підпише цю угоду, якщо події будуть надалі розвиватися в такому ключі. Друзі, а закінчимо цей випуск та коротенько ситуацію на полі бою, адже окупанти підвищили інтенсивність атак. За минулу добу відбулося 162 бойових зіткнення, найбільше на Торецькому та Покровському напрямку, загалом без масштабних змін. Щодо втрат окупантів, то за попередню добу вони втратили 1180 військовослужбовців. І причому досить багато важкої техніки, зокрема 14 танків, 9 бойових броньованих машин та 70 артсистем. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.